Як берегти себе від пневмонії? Всім вітання! Захворіти на пневмонію може будь-хто, але найнебезпечнішою вона є для маленьких дітей, осіб старшого віку та людей із супутніми захворюваннями, серцево-судинною недостатністю, цукровим діабетом, хронічними захворюваннями легень, онкопатологією та ожирінням. Часто пневмонія виникає як ускладнення в результаті грипу, застуди та інших захворювань. Також бактеріальна пневмонія може розвинутися і сама по собі. Фактори, які можуть сприяти розвитку пневмонії, це ослабленість організму іншою хворобою, нещодавня операція, ослаблений імунітет, прийом певних препаратів, похилий вік або недоїдання. Вважається, що пневмонія є однією з найбільш піддатливих для профілактики захворювань. Тому під час ГРВІ, застуди та інших захворювань важливо вжити заходів, щоб уникнути ускладнень, таких як пневмонія. І основне, що ми маємо робити, це своєчасно лікувати застуди чи ГРВІ. Обов'язково звертайтесь до лікаря при перших симптомах захворювання, особливо якщо вони тривалі або посилюються. Не займайтесь самолікуванням, тому що прийом препаратів та антибіотиків без показань може послабити організм. Далі, не ігноруйте застуду і не переносіть її на ногах. Відпочинок допомагає організму швидше одужати. Дотримуйтесь постільного режиму і уникайте переохолодження, протягів та різких змін температури. Тримайте ноги в теплі, пийте багато рідини. Теплі напої, такі як чай, вода, бульйони, допомагають зволожувати слизові оболонки і знижують ризик розвитку ускладнень. При цьому уникайте алкоголю та кави, які можуть зневоднювати організм. Постійно контролюйте температуру і симптоми. Використовуйте жарознижувальні засоби, якщо температура перевищує тридцять вісім і п'ять градусів за рекомендацією лікаря. Слідкуйте за кашлем, сухий, тривалий або посилювальний кашель може свідчити про ризик ускладнень. Робіть інгаляції або використовуйте сольові розчини для промивання носа, зволожуйте повітря в приміщенні, щоб запобігти пересиханню слизових оболонок. І зміцнюйте імунітет, приймайте вітаміни, особливо С і Д, за рекомендацією лікаря. Споживайте продукти, багаті на антиоксиданти, ягоди, цитрусові та мед. Також можете додати прийом рослинних комплексів, наприклад, Shelficlin ULTRA. Цей засіб на основі екстрактів лікарських рослин для підтримки здоров'я дихальної системи. Він містить унікальну комбінацію природних компонентів: екстракт кореня солодки, екстракт трави чебрецю, екстракт ісландського моху, екстракт квітів ромашки та екстракт кореня алтеї. Комплекс цих екстрактів знімає запалення і подразнення слизових оболонок, стимулює виділення слизу з дихальних шляхів і полегшує кашель. Допомагає розріджувати мокроту та очищає дихальні шляхи від слизу та інших забруднень, зменшує білі подразнення у горлі, полегшує симптоми алергічних реакцій та підтримує здорове дихання, а також зміцнює імунну систему, допомагає організму боротися з хвороботворними мікроорганізмами та запобігає розвитку запальних захворювань дихальних шляхів.
При дотриманні всіх цих заходів у вас є високі шанси уникнути пневмонії та прискорити одужання під час застуди чи ГРВІ. Але якщо з'явилася біль у грудях, сильна задишка, посилення кашлю або висока температура, яка тримається більше трьох днів, необхідно негайно звернутися до лікаря.